Доброго ранку, друзі! Ми з України. Вітаю всіх в себе на каналі. Е, хто буде дивитися зранку, доброго ранку. Хто, як завжди, вечірком сьогодні, е, сьогодні включить відео <laughs> і схоче подивитися на дядька Сашка, <laughs> що він там розказує, значить, вам доброго вечора. Е, ну що, сьогодні відео, сьогодні вихідний день, е, таких е, роботи у нас, е, ну, хлопці вихідні, жара тридцять п'ять градусів у нас. Е, Один Володимир Анатолійович нас орає. Е, До речі, дякую всім. Багато, дуже більше тисячі смс-ок. Ви там пишете розхід палива. Ну, це далі відео, я буду зараз на полі, трошки вам розкажу, щось підкажу. І, звісно, через декілька днів ми зробимо розіграш. І все, що я вам обіцяв, я все виконую. виконаю. І, звісно ж, дякую за поздоровлення, за теплі слова, за ваші привітання з нагоди річниці мого каналу. І якраз на річницю каналу в мене десять тисяч підписників. Чим я і вас, і себе вітаю. І ще раз всім дякую за те, що пишете, коментуєте, нас не забуваєте і дивитесь мій канал. Не забувайте зразу це поставити нам отакенну вподобайку, пишіть нам, коментуйте там коментарі. Е, я буду вам дуже вдячний. І дивимося відео. Ну що відео? Відео зараз я виїхав з утра, жарища, ну сьогодні, завтра ще така до тридцяти п'яти. Е, ну я думаю, переживемо, все буде нормально, все буде Україна, тримаємося. Е, жара це не саме головне, у нас є проблеми по гірше жари, я думаю, е, з часом все це вирішиться і дякуючи нашим Збройним силам, все буде добре і все буде Україна, і нарешті в Україні ми вже не, не дочекаємося, коли наступить мир, і ми зможемо спокійно працювати. І сьогодні так коротенько про відео, зараз заїдемо на оранку, подивимося, глянемо, трошки розповімо про неї, потім заїдемо на соняшник, і я все-таки покажу вам, є різниця в, в, після внесення геліантекса. У нас є, де ми вносили геліантекс, де не вносили, який зараз стан поля. Походимо, покажемо, покажемо вас наш соняшник, проїдемо на Алькантару, на Аризону, подивимося, порівняємо, де вносилися фунгіциди, де не вносилися. Ну і, звісно ж, десь <laughs> середини відео, ну як же без нашої сої? Ви ж пишете, пишіть, знімайте про сою. Ну, звісно ж, і розкажемо, покажемо, заїдемо на сою, подивимося, яка воно, яка, в якому вона стані, і покажемо вам, розкажемо трошки про нашу сою. Так що, кому цікаво, див, залишаємося на каналі, дивимося, підписуємося, хто не підписався, і слідкуємо за нами. Поїхали!
Завершуємо поле. Під'їжджаємо на цю сторону. Ну, бачите, це тут виглядає приблизно ось отак. Осталось йому тут, ну, метрів сорок, мабуть, да? До речі, переміряли ми глибину нашої оранки. Отута, виходить, в районі тридцяти. Борозда, бачите, яка. І перше ж буде питання, знаєте, оце ж, е, як же заміряти глибину оранки. От е, дзвонив я, е, дзвонив я і на Лемкін, тут, де я брав плуг, цей же ж Лемкін, е, на фірму, до сервісника. Одні кажуть, треба притоптати і ключом заміряти. Другі кажуть, треба міряти ось борозду, скільки отута, оце і ваша глибина оранки. Ну, я теж так думаю, що треба міряти отута. Оце наша глибина оранки. І в інтернеті забивав, е, пише, що борозду треба отут міряти. А ви, якщо можна, якщо у нас там є агрономи е, чи технарі, до кого це звертатися, як правильно міряється глиб, глибина оранки? Чи притоптувати, тобі ж треба стати отак, отак ось притоптати, да? І отут ключом замірять, мені сказали. Ілі замірять там, щоб розуміти, яка в нас глибина оранки. Покажу вам нашу роботу ближче. Дивіться, як у нас це все виходить. У нас пройшов непоганий дощ. Земля стала розсипатися. Бачите, розсипається дуже хорошо. Трактор, мені кажеться, трошки навіть легше пішов. Ну, <laughs> розход, ви дуже хорошої думки про наш трактор. Я, звісно, ваші коментарі читаю, дивлюсь. І коли ви пишете там п'ятнадцять, шістнадцять, <laughs> ні. Приблизно така ще підсказка. <laughs> Ні, далеко не п'ятнадцять і шістнадцять. Ну, а вже ж кінцевий результат е, подивимося. Буквально завтра, післязавтра все порахуємо і виведемо переможця. Так що чекайте на наші відео і Хто виграє, отримає наш приз. Як я й обіцяв, десять тисяч гривень я перерахую на карточку тому, хто гадає приблизно те, що ми там висчитаємо, розхід нашого палива. А це сьогодні, бачите, зупинився біля е, соняшника свого. Е, на цьому полі вже я знімав декілька відео, як ми його бризкали. І що я хочу сказати. Е, отут у нас п'ять гектар не оброблено. Края оброблені, а п'ять гектар десь приблизно не оброблені геліантексом. І далі, ну, воно оброблено геліантексом. Е, і от вже ж дивіться, в якому стані наш соняшник. Це, до речі, посіяна Алькантара. Е, і е, мені дуже цікаво, я надіюсь, і вам буде цікаво все-таки ж відповісти на це питання, впливає геліантекс на врожайність чи не впливає. І от уже тут осталось буквально місяць, і ви на моєму каналі зможете побачити, і я сам це побачу, дуже хочу це побачити, порахувати. Ми заїдемо комбайном, е- подивимося, соберемо бункер, де не оброблено, і соберемо бункер, де оброблено. Ну і, звісно ж, посчитаємо гектари і подивимося різницю. І відповімо на це питання, впливає геліантекс чи не впливає. І, до речі, зараз же зайдемо в поле, подивимося, е, там, де оброблений, в якому стані соняшник, і який там бур'ян, і де оброблено геліантексом. Так що залишайтесь на нашому каналі, слідкуйте. Я думаю, це буде цікаво і корисно для вас. Тому що я раніше не, коли, не користувався геліантексом, це в мене е, друга спроба. Е, ну, сказати, що він там дуже впливає на соняшник і на, вообще на його, ну, ви можете подивитися, він, він нічим не відрізняється абсолютно.
І я думаю, урожайність, <laughs> ну, так би мені хотілося, <laughs> можливо, навіть з внесенням геліантекса буде і краще. Ну, а стан поля зараз глянемо. До речі, ж, сьогодні користуюся, бачите, в мене мікрофон новий, е, мені подарували на річницю мого канала, <laughs> зробили такий подарунок. Е, ну, зараз ми його, до речі, попробуємо, який там буде звук, е, напишіть, прокоментуйте, як вам так краще, не краще. До речі, сьогодні трохи вітер, і я думаю, тепер буде трошки краще мене чути, коли я знімаю в полі. Ну, йдемо зараз у поле. Я думаю, ми вже достатньо відійшли подивитися там, де внесений геліантекс, і вернемося назад, подивимося, як почував себе соняшник без внесення геліантекса. Так, заходимо. Ну, на краях тут він вже і внесений, і там далі внесений. Йолки-палки, це я так. Оце так виглядає наша Алькантара. Грінки. Ну так, поки вроді би нічого. Ну, це край. Це край. Така сантиметрів за двадцять грінки. Багато, звісно, у нас є тих, що пізніше зійшли, отакі, бачите. Ну, я думаю, нічого. Це у нас трошки сівалка, я думаю, нас підвела. Що ми маємо підгони. Ой, що не зробить заради підписників, да? І глядачів канала. Ось бачите, які листочки є такі. Не знаю, це болячки чи від сонця. А так, в принципі, листочки у нас чистенькі. Чистенькі, чистенькі. Є і отаке маленьке. Е, посіяно тут по чотири і два на метр. Ну, бачите, які гріночки. Гріночки, гріночки. Е, гріночки. Так, вроді, мені кажеться, і густувато. Можна, я там дивився відео просто фермера, е, рідше сіяти. Я думаю, що треба над цим задуматися. Е, ну, що я вам хочу сказати? Дивіться. Е, це ж я тут, чесно говоря, і не заходив стільки часу, а це і вам показати, бачите, і сам. Оце знімаю відео, хоч вам показую, сам чаще заходжу на поля. Ну, кроме мішію, який ви бачите, бачите, нема тут практично нічого. Лобода, все. До речі, ось бачите, що осталось з лободи. Вон вона, бачите, це лобода. Ось. Оце вона он доходить. Лободи, ні свіріпи, ні лободи, хоча на свіріпу воно геліантекс слабенько впливає. Ну, я вам скажу, впливає. Міняв вона зразу колір, її теж круте і, бачите, нема.
Ну, стан соняшника, я б сказав, непоганий. Гріночки, ось руку приложу на ладошку. Бачите, на ладошку, на ладошку. Ну, вона густенька, е, непогана. Е, все, звісно, буде е, ще це ж натура. Воно рідко посій не дуже хорошо. Ну і густо посій не дуже хорошо. Ще ось так підніму вам, зніму стан поля. Ще трошки приближу. Видно там вам. Це де внесений геліантекс. І зараз ми з вами разом підемо. Е, зніму ось, дивіться. Ось отак. Е, там багато хто показує, соняшник високий, рукою не достають. Це не є хорошо. На мою думку, я не буду, радуйтесь, питань нема. Ну, е, соняшник оце десь мені метр вісімдесят п'ять, ну, в ньому хай навіть метр дев'яносто, більше в ньому немає і цього не треба, тому що рост це не врожай, правильно? Е, я думаю так. А ви напишіть, скажіть нам в коментах, впливає, е, впливає <laughs> е, висота соняшника на врожайність чи не впливає? На мою думку, не впливає. І міряти, показувати, що він три метри, е, там, мені, на мою думку, треба вже переживати і плакати, а не радуватися, що він три метри. Це у вас або щось з гібридом, або ви взяли якусь пальонку. Ну, я не знаю. Нормальний гібрид три метри не ростиме, да? Ну, це моя така думка, а ви вже напишіть, прокоментуйте, тому що хто його знає, можливо, я й не прав. Так, ідемо там, де посіяний, де соняшник у нас без геліантекса. Друзі, ви мені хоч вподобаєчку таку поставте. Ви не представляєте, як ходити по соняшнику в шортах і в футболці. <laughs> Ну це, знаєте, і самому ж цікаво глянути, як же ж тут сон почувається. Ну це я ще йду по краю, тут геліантекс був внесений. Мені треба відійти е, десь, ну, метрів тридцять. І зараз відійду і включусь. Нарешті я дійшов до соняшника, спускаюсь усю низ, знайшов вам, ось дивіться, де лобода росте. Бачите? Ну тут ми не бризкали, бо він тут і чистий був відносно. Ну, лобода, ви бачите, себе тут почуває прекрасно. Ось бачите, який її тут. Десь і свіріпа тут є. О, до речі, вон, бачите, навіть этот є. Е, а що ж це, Алькантара пропустила е, заразіха. О, ось дивіться. Бачите, ось.
Ох ти йо-моє. І ось заразіха. Надо сіяти тільки сімирасово, я так розумію. Ось є заразіха. Це Алькантара, якщо я не помиляюсь, сім плюс. Той шість плюс. Ну, не должно бути. Ну, масово нема. Це я тільки що, бачите, побачив, а більше і не бачу. Ну, бачите, лобода, он є, он. Е, ну, оце без внесення геліантекса. Соняшник, ну, він нічим не відрізняється. Абсолютно. Грінка, та вроді би серцевинка запилена. Тут, дивлюсь, теж наливається. Ось є побільша гріночка. Ще наливається, койде цвіте. Е, тут у нас соняшник посіяний е, без добрив. чотири і два на метр, я вам вже говорив, шістдесят дві тисячі на гектар. два і чотири це одна посівна одиниця. Е, соняшник, ну, на мій погляд, такий, знаєте, середненький. Сказати, що він там прям дуже-дуже якийсь там, ну, бункер покаже. Так, під'їхали до нашої сої. Розбавимо трошки со-, соняшник соєю, да? Оце у нас соя посіяна, а це соняшник, та сама Алькантара. А були ми он на тому полі. А це рядом поле, тут всього соняшника посіяно десь гектар сто. І посіяна ось тут два гектара сої. Ну, вона практично одинакова. Там, де це соя посіяна по сої. Що я вам її показую? Тому що е, саме кращий результат і саме краще мені подобається, звісно, соя посіяна по сої. І не в залежності, чи це другий рік, чи третій, чи п'ятий, чи шостий. У мене є поля, де е, сіється вже де, років шість-сім, і там соя завжди хороша. І говорю і буду говорити, що соя може бути монокультурою. І якщо б я сіяв сої більше, а не там соняшник, пшениця, то зараз би мав фінансовий результат в кінці року кращий. Тому що соя сама прибильна культура, сама, за, сама мінімальні на неї затрати і самий більший з неї результат. Не знаю, яку сою сієте ви, я сію оцю сою Аполло, я її називаю Аполло, ну я не знаю, чи це Аполло, чи це не Аполло. Одні кажуть, похожа на Аполло, другі кажуть, не похоже. Хто каже, вона не должна куститися, хто каже, там повинна куститися. Суть вопроса не в тому. У мене до вас буде таке прохання. Давайте якось придумайте якусь назву, назовемо її там соя, <laughs> там от дядька Сашка, або українська, або врожайна.
Ну, це так приблизно. І от в мене ж багато людей в цьому році, я перший раз продавав насіння, тому що я її зібрав вовремя, вона, в неї була хороша енергія, хороша врожайність, вона була нічим не заражена. Е, до речі, хоча я не використовую фунгіциди, е, ні, ні протравлю її, е, сію її дуже рано, вона попадає під морози. Ну, е, вона це все витримує, дає хороший врожай. Е, якщо рік такий, знаєте, середненький, тридцятку ми беремо. Якщо е, рік вдається такий дощовий, ну, будемо надіятися, як цей рік, то далеко за тридцятку. Якщо дуже-дуже спекотно і рік, і рік для сої не дуже такий вдалий, то за двадцять ми беремо і цим, цим ми дуже е, задоволені. Е, тому в своєму господарстві я, мабуть, більше все-таки буду уваги приділяти сої, хоча я, до речі, завжди їй приділяв уваги, і сіяли ми її чималенько. Ну, останні роки, не знаю, що нас таке, знаєте, нам стукнуло в голову, почали сіяти більше пшениці. Якщо в мене прошлий рік було пшениці посіяно сто п'ятдесят гектар, якщо б вмісто цих ста п'ятдесяти гектар була посіяна соя, то, звісно б, фінансовий стан зараз мого господарства був би на висоті. Я зміг би більше й допомагати і краще платити своїм орендодавцям і, звісно, допомагати нашим воїнам. А пшениця, ну, вибачте, пшениця вся лежить. Продавати по три, по чотири тисячі, е, поки тримаємо. Для цього несемо затрати, строїмо ще один ангар, тому що те, що ще прошлогоднє лежить, і це ж, і це ж сьогоднішнє ми теж положили, позасипали. І, знаєте, одні е, е, розходи, убитки, затрати, ну, називайте це як хочете. Ну і заходимо, звісно ж, на сою, зараз вам покажу. А ви буквально, ви все рівно ж таке прокоментуйте, напишіть, як ми її будемо називати, цю сою. Е, дивіться, скільки бобиків. Багатенько бобиків. Це соя посіяна в цьому році. Тут, в прошлому році тут була посіяна вона по нулю, а в прошлому році тут було заглибоко рихлено. Бороночками пройшли і посіяли, навіть культиватор не запускали. І зараз ось трошки обірву вам, покажу, бачите, скільки бобиків на сої. Ось, до речі, наступив. Гляньте, ну вирву, що у нас тут земля м'якенька. Бачите, скільки бульбочкових бактерій. Все є. Ну і покажу, дивіться, скільки бобиків. Та так, рясненько, да? Бобиків. Так що давайте назовемо її якоюсь назвою. І е, хто буде вже далі надума купити в нас посівний матеріал, ми зробимо Аналіз, звісно, перед тим допрацюємо її, відберемо вам самі кращі сімена. І в цьому році вже, мабуть, перед Новим годом почнемо її продавати на сімена. Так що, кого цікавить, звертайтеся, ви бачите, в якому стані. Ще раз кажу, добрива тут не вносились, фунгіциди, інсектициди не застосовувалися, ніяких хвороб на ній немає, що ви можете бачити, колір, ну, зелена, хороша, прекрасна соя. Ну, не знаю. Я ще раз наголошую на тому, що мені там пишуть, яка репродукція. Дорогі глядачі, мої підписники, всі, хто дивляться канал, я її сію вже більше п'ятнадцяти років, більше п'ятнадцяти років. Про яку репродукцію? Я, до речі, запитаю, може є, <laughs> опять же, спеціалісти, які в ГМОшній сої є репродукція чи нема. Ну, наскільки я там зміг вичитати в інтернеті, там подивитися в Ютубі е, умних людей, може не умних, не знаю. Ну, на ГМОшній сої якби такої репродукції нема. Так що писати, що там якої вона репродукції, напевно, що ГМОшна соя сюди не підпадає. Ось є хороша соя, яка прекрасно росте, дає прекрасний врожай. Е, десь, як зберемо ще, покажемо вам, е, покажемо ще врожайність, звісно, і кого цікавить, звертайтеся. Зараз почнете писати, що реклама. Да, реклама, реклама сої. Якщо хороший продукт, чого не рекламувати? Да? Мені вона подобається. Е, е, ну, мене її все влаштовує. Я думаю, ті люди, які куплять, їх теж це все влаштує. Хвороб нема, добре вона не потребує, врожайність в неї дуже добра. Ну і ще раз вам ось покажу, яка вона. Е, ну, вона така мені по пояс. Дивіться, скільки бобиків. Ну, бачите, тут воно погано, погано показувати, бо ще трошки заважає листя. Ну, ось отак покажу. Замітьте, це ж не з краю, це в масиві. Тому що, ну, ви знаєте, як нас люблять показувати там з краєчку, де вона обвішана бобиками. А тут дивіться, ось стоїть рослина. Отак, зараз обірвемо, напевно, і покажемо вже вам просто стоящу рослину. Ось отак. Да, щоб вам було видно, щоб ви спокійно могли подивитися, да? Що ми тут маємо. Жара, я думаю, за день-два спаде. Ось отак ще вам покажу. Ось отак покажу. Бачите, все є. Ну, ще саме ж головне в сої цей протеїн. Скільки я її сію, завжди протеїн під сорок і за сорок.
Ні одного року не було такого, що протеїн був низький. І переробники це знають і звертаються, вже навіть зараз телефонують і спрашують, коли ж ви будете собирати вашу сою. Оце така буде в мене реклама, да? Ну, я чесно кажу, що це, звісно, реклама. Е, я знімаю на YouTube канал, розказую, показую, якщо маю хорошу, е, дивіться, сою, і, і є що показати, то чого не показати і не прорекламувати. А який нам зиск? Буде хлопцям зимою робота і якийсь е, ще заробіток. Продаватимемо ми її. Ну, наш заробіток — це те, що відходить. Процентів тридцять е, відходить. Ми коли доробляємо, десь процентів тридцять. От, і це і є наш заробіток. От якщо вона буде там п'ятнадцять тисяч коштувати образно, будемо продавати посівний матеріал за двадцять, десь отак приблизно розраховуйте. Видно вам? Показую. Буде хлопцям зимою робота і нам якийсь е, ще заробіток. І буде користь і від канала, да, і користь вам від хорошого посівного матеріалу. А зараз їдемо на соняшник. Так, під'їхали ми на нашу Аризону, а це все поле, тут теж десь приблизно гектар до ста соняшника. І оце ось наш соняшник. Це самий крайній посів. Тут, бачите, вона трошки ще доцвітає. Стан, дивлюсь, її набагато кращий, но і листки болячок нема. <laughs> Не буду казати, що це по-, з чим це пов'язано, ну, фунгіцид тут не застосовувався. Аризона мені в прошлому році сподобалася, тому ми її посіяли в цьому році саме більше. В прошлому році вона нас дала тридцять п'ять і п'ять, дала на круг Аризона. Всі остальні гібриди, які ми сіяли, десь в районі тридцяти дали. Тому тут у нас посіяна, оце дивіться, все Аризона. Там є у нас дослід з внесенням добрив, у нас трошки було, залишалось за прошлі роки. Там кусочок є, його видно. Ну, це камера не передасть. А ото там трошки, дивіться, далі там наші отам посіяні е, демо, демоучастки. Ну, саме краще, я то зараз може зайду, саме краще виглядає сто тридцятий Піонер. Ну і, звісно ж, Аризона. Непогано і Сингента, там Мічиган, ну такі доволі е, непогано на, на даний час вони виглядають. Ну, будемо дивитися по бункеру. Я думаю, будуть і представники приїдуть, які, е, це я стою, бачите, на машині, вам знімаю е, соняшник. Е, Зараз зайдемо у поле. О, ну, Аризона є Аризона. Вона і прошлий рік була непогана. І цей рік. Ну, я, може, далеко вже заходити не буду. Е, Просто покажу вам грінку Аризони. Тут буквально від краю. Та нічого, дивіться, запила. Ну, ще багато в нас таких ось є, отаких всяких. Це ті, що пізніше зійшли. Ну, нічого ми не могли зробити. Пізно замітили, що у нас сівалка нерівномірно ложе наш соняшник. Тому у нас получився такий посів соняшника. Ну, я цим полем задоволений. До речі, подивіться, вона то й пізніше й сіяна, я вже це говорив. Ну, болячок на ній практично немає. Геліантекс тут застосовувався, а фунгіциди тут не застосовувались, не вспіли ми. Йшли дощі, трохи нам поміж заважали, і ми вирішили сюди не вносити. Це теж буде як експеримент, подивимося. І на цьому ж полі теж є у нас там далі участок, де ми не вносили геліантекс. Так що і на тому полі ми порівняємо врожайність, і на цьому полі порівняємо врожайність. І все-таки дамо відповідь на те, чи впливає, чи не впливає геліантекс. Так що дякую всім за перегляд, всім миру, добра, здоров'я, саме головне перемоги. Залишаємося на нашому каналі, підписуємося, дивимося е, і, звісно ж, чекаємо на наступні відео.